Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження по грі Portal Reloaded. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли, були майже попередній рівень. Нам тепер треба рухатись далі. Продовжуємо наше проходження. Поїхали. Та довбаний Mass Effect, а? Що ж ти будеш робити? Окей. Е-е-е, ноукліп не виключився, ви бачили це? Ноукліп просто не офнувся. А як таке можливо? Ноукліп, я не можу зрозуміти, як його виключити. Так, давайте. Ясно. Ну, коротше, гра далі багована, коротше. То нічого не вийде тоді, ну то. Яка вже була серія, така вже була. Бувайте, папа.